Доброго дня! Сьогодні би я хотів підняти тему мобілізації по-новому і обговорити три важливі питання. На дві тисячі двадцять четвертий рік планується внесення змін до закону про мобілізацію, і в цьому відео я би хотів донести три важливі питання, які торкнуться цього закону про мобілізацію. І по факту я би хотів передати вам інформацію від Ростислава Кравця, який на сайті «Апостроф» дев'ятого грудня двадцять третього року опублікував три, оці три важливі зміни, і я би хотів вам донести основні тези, які, про які він сказав. І так, поїхали. В Україні на законодавчому рівні обговорюються нові підходи до мобілізації. Над майбутнім документом активно працюють парламентарії та військові. У суспільстві вже озвучується низка ймовірних змін, і не всім українцям вони до смаку. Пропоную розглянути три основні зміни. Перша зміна – це мобілізація силових структур. Ось буквально цього тижня ми, ми почули історію з муніципальною вартою у Запоріжжі. У громадян взагалі велике питання до існування взагалі муніципальної варти як структури. Чому цю муніципальну варту не мобілізують? Це ж підготовлені міцні хлопці, які готові до оборони України. Що стосується поліції, НАБУ, Д Б Р тощо, потрібно виважено підходити до штату. Але насамперед потрібно налагодити військовий облік і проводити належну підготовку громадян України до захисту своєї країни. Друга зміна, яка буде в законі про мобілізацію, це демобілізація. Ми бачимо нестачу військових. Ми говоримо не про втрати, а про велику нестачу військових. Ключове не в тому, щоб демобілізувати, а в наданні належної медичної і психологічної допомоги, ротації і заміни. Якщо це буде, то все буде добре. На сьогоднішній день також не вирішені питання зі строковими військовими. Ті законопроекти, які наразі пропонуються, пропонують наступне. Ми строковиків звільняємо зі служби, протягом п'яти днів вони повинні стати на військовий облік, їх одразу мобілізують. Тобто ті хлопці, які у дев'ятнадцять років пішли на строкову службу у Зе Се У, зараз не можуть брати участь у бойових діях, але їх хочуть, умовно кажучи, звільнити зі служби і залучати до бойових дій. А питання демобілізації наразі дуже рано піднімати з точки зору оборони держави. Але людям потрібно відпочити, і це питання треба вирішувати негайно. Однак у громадян України виникає таке враження, що депутати собі щось там думають. Поставили ту ж Безуглу, вона собі щось сказала, потім це у суспільстві обговорили, розсмокталося і все. А треба вирішити ситуацію на фронті з нестачею осіб швидко і ефективно. Потрібний комплексний підхід, а не щотижневі постанови Кабміну, якими постійно міняють порядок виплати військовим, якісь догани чи відстрочення тощо. А потрібно займатися тим, щоб армія воювала і люди були вмотивовані. І третя зміна, яку варто очікувати в законі про мобілізацію, це рекрутинг. Що стосується ситуації з рекрутингом, простий приклад. Особа записалася на роботу у штаб забезпечення, а потім її кидають на штурмові дії. Є чимало випадків, коли особа проходила навчання за кордоном на тій чи іншій техніці, а їх направляють у штурмовики. Хто за це понесе відповідальність? Ось зараз розповідаю, що особа запишеться на ту чи іншу діяльність, а хто людині дасть гарантії, що умовно водія чи оператора дрону не кинуть на штурмові дії. Жодних гарантій немає. Але людина підписує контракт. Чи буде в такому разі мотивація його підписувати? Тому насамперед потрібно, щоб держава виконувала свої обов'язки, а не намагалася маніпулювати. Тобто ти підписав контракт, іди штурмуй. Це армія, це війна, яка все спише. І нічого, що подавався на водія чи ще на когось там. А щодо гарантій, то треба розуміти, що це війна і не можна гарантувати особі, що ти записуєшся на дрони і не підеш штурмовиком. А в нас по факту надивилися американських фільмів чи начитались красивих американських книжок про те, як там відбувається рекрутинг. У нас такої кількості людей нема, і це неможливо фізично зробити.